Автор висловлювання «Значення кібербезпеки дещо перебільшене» Михайло Федоров вчора написав пост, як можуть держслужбовці використовувати штучний інтелект. Йому потрібно було дослідити процес формування політики для розробки нової операційної моделі для Мінцифри. Для цього GPT порекомендував Михайлу 20 книжок на цю тематику. Потім штучний інтелект йому проаналізував вміст кожної книги, і на основі цих інсайтів було вибрано дві книги, які Михайло і прочитав, щоб, як він каже, глибоко зрозуміти цю тему. Замість місяців навчання за тиждень ми отримали результат без зайвого читання. Якщо ця методика піде в маси, то за тиждень-другий ми можемо отримати новий рівень вищої професійної освіти. Уявіть, таким чином можна вивчати, наприклад, медицину. Завантажив всі підручники, прочитав конспект, вижимку, і через тиждень ти вже можеш оперувати. Або скористайся штучним інтелектом і можеш формувати державну політику. Хоча, на мій погляд, тут вже давно ці плани переможної незламності генерує якийсь чат GPT. Ну, якщо серйозно, то книги тим і цінні, що змушують думати, а не просто видають знання. Бо коли читаєш, ти аналізуєш, ставиш під сумнів, порівнюєш. Ну, а такими темпами ми скоро можемо дійти до того, що нікому буде питати у штучного інтелекту, бо ніхто не зможе сформулювати ті запити. Тому книжки бажано читати повністю і думати іноді також не завадить.